Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже простенького, легкого літнього вітамінного салату. Салат получається дуже такий освіжаючий, добрий, смачний, такий, що він може подойти до любого гарніру, до м'яса, або його можеш просто і так самий їсти, і теж можеш наїсти, бо там ідуть і яйця, і зато він є такий досить ситний. Робиться легко, все лиш покришити, перемішати і все, немає ніякої з ним роботи. Ну, та й це такий салат, що зробити собі кульку за один раз поїсти, та й все много не робити, за те, що він коли вже постоїть, та воно, він має добрий свіжий. І у мене на каналі є дуже багато рецепту із різними салатами. Є і такі літні, і такі є майонезні салати, всякі різні. Я вам лишу плейлист, посилання на плейлист, де ви зможете собі вибрати будь-який салат, який це вам буде любити. Та й салат почти кожен день треба робити, бо там до їди треба робити салат. Так що нині в мене сякий простенький ролик, ну і бо не біда, і сякий треба. Лишайтеся на каналі і дивіться. Для такого простенького салата мені треба такі продукти. Свіжі огурки, свіжі помідори, варені яйця, свіжа зелена цибуля і зелень петрушки. Можеш узяти і зелень кропу. Сіль, перець за смаком. І салат буду заправляти майонезом. Ну, або його можеш заправити хоч сметану, йогуртом, чим собі хочете. Огурки нарізаю кубиком, таким доста великим. Раз такі колечка ріжу, а далі нарізаю на кубики. Так, огурки у мене порізані всяким кубиком. І нараз висипаю їх у посудину, в яку буду робити салат. Далі нарізаю помідори. Теж їх всяк порізала доста надрубно і висипаю у миску. Кришу надрубно зелену цибулю.
Висипаю у блюдо. Нараз кришу зелень петрушки надрубенько. Як я вже казала, можете взяти зелений кроп, теж буде смачно. Ко що май любите, або що у вас є, то кришіть. Або зелень обов'язково треба додати, бо вона туди така, такий, має, ну, свіжість придає в салату. Петрушку теж висипаю сюди. А тепер нарізаю яйця. І висипаю їх у блюдо. Тепер чорний молотий перець. То се кладе за смаком, як ви любите. Посолю. Кладу майонез. І все перемішую. І все, салат у мене готовий. Легкий, літній, такий вітамінний, ароматний салат. Дуже і дуже смачний. Салат у мене готовий, получився неймовірно смачний, як я й казала, сочний, такий освіжаючий. Я брала помідори чері, ви можете взяти і такі парадички, якщо у вас яких не є. Він і так буде добрий, просто їх надрібно покришите та й все. Так що зберігайте собі рецепт, я перелік інгредієнтів написала у описі під відео.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашій рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!